Освітня або інформаційно-освітня компетентність, вона сьогодні є надважливішою для формування особистості двадцять першого століття. І як би там не було, ми починаємо це питання, ну, на нашому семінарі сьогодні, на нашій зустрічі, ми починаємо питання з управління. І так, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в управління системою освіти. Я, на жаль, не бачу, що там відображається на екрані, да, але тим не менше, в будь-якому випадку говорити про систему управління треба декілька слів сказати про ті тенденції, які сьогодні пов'язані з інформатизацією суспільства. Це дуже важливий аспект, і ми сьогодні в нашому реальному житті дуже щільно з цим стикаємося. Розповсюдження мережі інтернет, яка сьогодні стала не просто всесвітньою мережею, а це мережа для навчання, мережа для спілкування, мережа для послуг, мережа для торгівлі, для банківських справ, мережа, яка дійсно змінює сьогодні всю систему життєдіяльності сучасної людини. З'являються соціальні мережі, в яких ми з вами спілкуємось, в яких ми вчимося спілкуватися, говорити, коментувати, висловлювати свої думки, абсолютно діаметральні погляди на ту чи іншу подію, на той чи інший факт. В зв'язку з цим з'являються так звані об'єднані комунікації, які можуть об'єднати дуже багатьох людей з різними поглядами на життя, з різними навіть професійними поглядами. Все це об'єднує інформація, яку ми вже сьогодні чітко, добре розуміємо, що сама по собі інформація в період інформаційного суспільства у двадцять першому столітті, вона є абсолютно нейтральною, а забарвлення надається інформації в залежності від поглядів людини, будь-яких то світоглядних, політичних, будь-яких кон'юнктурних, інформація набирає забарвлення, а нам, вчителям, сьогодні дуже важливо вчитися працювати з такою забарвленою інформацією і вчити працювати і розрізняти кольори інформації наших дітей. Мережа інтернет дає можливості для різноманітної співпраці, для відчуття людини до залученості до певного процесу життя. І розвиток такої системи дає, не просто дає можливість, а просто викликає появу нових професій, про які ми з вами можемо говорити багато, і знову ж змінює і підвищує якість життя. Низько. Так би не було нічого. Ну, спробуємо так. І так, яким же чином ми управляємо системою освіти, в яких напрямках? Слід сказати, що в першу чергу Це управління впровадженням електронних проєктів, які сьогодні впроваджуються в області дуже широко. Наступний крок – це управління освітою педагогів, управління освітою вчителя. Цей процес, безумовно, покладається на високий рівень самоосвіти, самоорганізації, але тим не менше цим процесом треба управляти як самостійно, так і з боку заступників директорів, директорів, методистів. Цей процес є дуже важливим. Управління експериментальною діяльністю навчального закладу і управління створенням єдиного освітнього простору. Тому що формування цього інформаційного простору, який є дуже важливим, воно також буде керованим, логічним, зрозумілим, для чого ми створюємо цей простір і які результати ми будемо очікувати. І так, електронні проекти. Я свідомо сьогодні не називаю всі ті п'ятнадцять проєктів, які впроваджуються в нас в області. Я хочу звернути увагу на наступний слайд, де чітко показано, що всі електронні проекти, вони мають дуже такі важливі аспекти діяльності. Це аспект управлінський, аспект соціальний і аспект навчально-методичний. Електронні проекти не існують самі по собі як такі, вони несуть величезне навантаження. І подивіться, будь ласка, як можна за допомогою цих інформаційних технологій, які сьогодні впроваджуються в систему освіти, здійснювати управління. Ви бачите на слайді розписані приблизно наші проекти, нашу діяльність, але як один приклад, веб-сайт управління освіти і науки міста або управління освіти району, вони дають можливість створювати особливу систему управління системою освіти в цілому. Це відкритість, це прозорість, це можливість контактів, це можливість спілкування, це можливість просто показати систему управління в цілому. Бази даних навчальних закладів, електронна реєстрація учнів, електронна звітність – це ті кроки, які сьогодні абсолютно повністю змінюють систему управління освітою. Величезне соціальне навантаження дають нам інші проекти, які ми сьогодні впроваджуємо. Особливу увагу слід звернути на існування, яке сьогодні дуже поширюється, на існування електронних відкритих шкіл. Ви знаєте, ми в області працюємо над створенням електронної школи для обдарованих дітей, для дітей з особливими освітніми потребами. Існує віртуальна аерокосмічна школа. І це такі перші кроки, які і забезпечують рівний доступ до якісної освіти. От ми вже про цей термін почали забувати або не, не використовувати його як такі, що звикли ми до нього. Але тим не менше це питання є дуже-дуже важливим.
Відкритість і використання інформаційних технологій в системі управління має величезне соціальне навантаження, тому що воно абсолютно залучує до нашої з вами співпраці, до системи роботи в освіті, залучує батьків, залучує громадськість. І ви бачите всі ті проекти, які мають найбільше соціальне навантаження. На наступному слайді я декілька слів скажу про управління освітою педагогів. Ви зараз бачите карикатуру, таку, яку я знайшла на сайті карикатура точка ру, яка є дуже визначальною для того, щоб ми чітко розуміли, в якій же ситуації ми сьогодні опинилися. Сам вчитель, він безумовно несе нове, але він, в силу різних причин, він має статус свічки, яка горить. Розповідає сучасній молоді, сучасним учням про лампочки накалювання, а діти, які сьогодні навчаються в двадцять першому столітті, мають ось такий, такий шаржевий облик людей, які містять замість голів монітори від комп'ютерів. Це викликає той дисбаланс підходів, тому сьогодні саме роль вчителя в системі освіти, в його навчанні є визначальною. Сьогодні можна досягти найбільших успіхів тільки після того, як між дітьми і вчителем все-таки буде менша, менша дистанція і більше порозуміння. Наступні, наступний слайд показує ті програми, навчальні програми для педагогів, які сьогодні ми пропонуємо вам в Дніпропетровському інституті післядипломної педагогічної освіти. Ті програми, які впроваджуються на рівні опорних шкіл, на рівні центрів навчання, які є практично в кожному місті і районі. І вони сьогодні є визначальними саме для того, щоб кожен вчитель чітко розумів, як треба змінитися, яким треба стати для того, щоб забезпечити найвищу якість своєї роботи. Управління експериментальною діяльністю. Про це можна говорити довго, можна вступати в дискусію, говорячи про те, чи потрібна в принципі експериментальна діяльність сьогодні в школі, чи потрібна вона навчальному закладі. Але ми з вами повинні сказати, що той експеримент, який ми сьогодні впроваджуємо в області, науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів, він сьогодні є надзвичайно важливим, тому що саме ця експериментальна діяльність показує, як можна ефективно створити освітній простір, медіапростір школи, як можна змінити вчителя і як можна навчити учнів і критично мислити, і по-іншому ставитись до інформації, і створювати власні медіапродукти. Ви бачите, що у нас сьогодні більше сорока шкіл беруть участь В розробці цієї експериментальної діяльності мають свої певні напрацювання, певні свої результати. І як наступний крок – це створення єдиного інформаційного простору. Інформаційний простір Дніпропетровщини вам добре знайомий освітній портал, який об'єднує практично всі наші інноваційні проекти, всі електронні проекти. Ви можете будь-хто в будь-якій точці світу вийти на наш портал і познайомитися з нашою діяльністю. Все більше і більше ми робимо нашу діяльність відкритою, нашу діяльність доступною для всіх.
Круглий стіл Інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області на тему «Інноваційні горизонти освітньої галузі Чернівецької області» розпочнеться о чотирнадцятій годині п'ятдесят хвилин в конференц-залі номер три.
Я не виключила.
Повторюю, круглий стіл.